Що я зрозуміла, це важливість помилок. В звичайній школі зазвичай це, ну, вимога чистого красивого зошита, вирішеної задачі. Ми не те щоб культивуємо помилки, але наші зошити це радше схожі на чернетки. Діти, якщо вирішують задачу, то вони можуть п'ять варіантів вирішити в зошиті, перекреслити і шостий нарешті написати правильний, але для нас це дуже важливо. Тобто розвиток думки і вміння не зупинятися, якщо в тебе щось не вийшло, це страшенно важливо.
Такі методики, які, наприклад, як Сугата Мітри експеримент, коли дітям створили, дали просто доступ до інтернету, задали тему, а вони самі віднайшли відповіді на всі питання і це самі вивчили. Вони самі знайшли свою технологію навчання. Плюс такі штуки, як розуміння, що ми йдемо від однієї правильної формули для всіх, це до поліваріативності, до індивідуальності, від індивідуального унікального підходу до кожної дитини.
Ой, у мене порада, е, як до державної школи, то, мабуть, така, що її ніколи не втілять в життя. Треба прибрати парти зі школи. От е, якщо вчитель е, знає, що з дітьми робити, коли немає оцієї посадки за партами, отам діло піде. А коли вчителю для того, щоб е, володіти аудиторією, щоб якось е, дисципліну тримати, щоб якось е, увагу дітей концентрувати, треба, щоб вони сиділи прив'язані до свого стільця. От е, таку школу я, н- я не бачу в ній перспектив ніяких.
Якщо е, батьки м, мають на меті е, покращити е, навички говоріння та розуміння мови своєї дитини, вони а, планують день своєї дитини таким чином, що дитина має мож-, е, дитина має можливість дивитися ті ж самі мультики або фільми, але англійською мовою, без перекладу. Тобто збільшують час, коли дитина а, або чує, або вона може там щось як в комп'ютерну гру навіть грати англійською мовою. Тобто завдяки часу ми трошечки збільшуємо цей інпут англійської мови, і, звичайно, такі дітки і краще розуміють, і трошки пізніше краще розмовляють англійською.
Дитина добре навчається тоді, коли вона спокійна і коли вона щаслива. Без відчуття щастя все, що вона буде засвоювати, це лише набір певних знаків, набір певних цифр. Для того, щоб гарно вчитися, вона має відчувати себе в безпеці поряд з дорослим, який її навчає, і поряд з іншими дітьми.